Друзі, поки футбольний клуб Кривбас тренується до фінальної битви проти футбольного клубу Полісся у Житомирі, ми приїхали на тренування зі своєю постійною рубрикою «Правда чи брехня?». Поїхали! В матчі першого кола проти Полісся Твердохліб визначився хет-триком після передачі трьох різних футболістів. Правда чи брехня?
Правда.
Давайте буде правда.
Да. Давай пусть буде правда.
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 Правда? Два футболісти поточного складу Полісся в минулому виступали у Кривбасі. Правда чи брехня?
Брехня.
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 Давайте буде правда.
Правда, да? Вперше після відродження футбольний клуб Кривбас суперники зустрічались на зборах в Туреччині у 21-му році.
Так.
Пам'ятаєш?
Да, бо я був тоді в Поліссі.
Полісся на збор їздив. Та, напевно, правда.
Правда.
Хай буде брехня.
Брехня, да?
Так.
Брехня.
Брехня. Правда. Керманич Кривбасу Юрій Вернидуб народився саме у Житомирі у 1967 році.
Хай буде правда.
Провокативне питання. <laughs> Трохи.
Угу.
Неправда.
4 з 4.
Думаю, ні. Неправда.
І ти правильно думаєш.
Напевно, що в 66-му.
Вовчик. Чемпіон.